Ви такої шаурми ще не бачили. Я не хочу більше її куштувати. Ви колись бачили таку багату шаурмішну? Дніще вже прорвано. Там, напевно, тисяч 7 калорій. Знову ригалово. Ми щойно приїхали в Одесу. І знаєте, куди ми зараз підемо? Ми підемо на привоз. А на привозі у нас що? А на привозі у нас перша точка з шаурмою. Дуже багато хто її оглядав. Це Шавермич. Давайте подивимося, чи насправді він такий смачний і класний, як про нього всі кажуть.
А я буду головним дегустатором.
Цей випуск мене надихнув блогер Чуш, який приїжджав в Одесу і куштував тут багато шаурми. Давайте зробимо свій топ найкращої одеської шаурми, визначимо, де вона яка і де варто її обов'язково спробувати, коли ви приїжджаєте у морське портове місто України. Ні, ну ти одразу розумієш, що ти в Одесі, коли ти бачиш такий перехід. Виделка, ніж, ложка. <laughs> А ще куди ж без цих шляпочок та якорів? Ми точно в Одесі. Причалапали ми з вами до Шавермича. І дивіться, що у нас тут з вами є. Класична. У нас іде просто за 140. У звичайну вже додається картопля фрі. Асорті, бо там ще йде грибочки та сир. Тобто все, що є, спробуємо якраз тут. Візьмемо асорті, вона коштує 195 гривень. Підійшов власник закладу, сказав, що давайте я вам зроблю те, чим ми пишаємося. Зробить нам сирну та гавайську. Ще є отакі тут напії грузинські, лимончик і тархун. Цікаво, які вони на смак. О, оце отака бубилка сирна, гавайська. В сирну у нас входить куряче м'ясо, картопля, сулугуні, твердий сир, чеддер, помідор, зелень, сирний соус і фірмовий соус. Зверху ще мазь солідарності. Гаряча. Давайте спробуємо, яка у них сирна шаурма. Перший кусь. Зверху дуже смачний соус, він схожий на кефірі з дуже цікавими нотками спецій. Плотненький такий лавашик, одночасно і м'який, і хрумкий. Я бачу вже картопельку, помідорчики, зелень, сирочок чеддер бачу, курочку ще не бачу. А ні, трошки бачу. От тепер я відчув смак маринаду курки. І це капець. Тут начинка дуже класна, лавашик лайк, бо він одночасно і хрусткий, і все тримає. Ще тут друга шаурма гавайська. Давайте спробуємо її. Вона має бути з ананасиками.
Мінус півшавухи.
Тут ананас дуже цікаво підкреслює смак своєю солодкістю і дуже вирізняє курку та сир. Блін, я навіть не знаю, яка з них смачніша, але вони обидві дуже смачні насправді. Що я можу сказати взагалі? Обслуговування тут феноменальне. До тебе прям підходять люди і там починають: ну що ти, як ти доїхав, як там у вас в Києві, як там ну, у нас в Одесі, та ля-ля-ля. Починають розказувати все. І тобі приємно, бо ти одразу відчуваєш одеський колорит. Тому обслуговування тут прекрасне. Ціни середні. Ось ця, по-моєму, 180 коштує. Ну, вони обидві десь 180-190 коштують. Але у них за підписку на TikTok є мінус 10%, тому можна трошечки скостити. Все-таки класно отак от сидіти вранці і розуміти, що весь наступний тиждень ти будеш у відпустці на море. Захавав величезну шавуху. До речі, я не знаю, що з нею робити, я вже наївся, а тут ще навіть половини не з'їв. Ну, мені більше гавайська подобається насправді. Вона якась така більш соковита. Це навіть видно. А ще, блін, тут оця от фольга, яка розлітається по всій вулиці.
Ну що, ми позбираємо, поубираємо.
Да. Я тепер розумію, чого всі сюди приходять. Особливо, коли ти дуже голодний, одразу після потяга ти проходиш один квартал, тут привоз, одразу шаверміч, і він робить тобі оце чудо. Я можу сказати, чуш не збрехав, що це перше місце в Одесі, але ми з вами перевіримо, може, є якісь інші претенденти. Ну, а ми поїхали далі, нам треба ще на Аркадію заселитись, а там подивимося, може ще якісь шавушки є поряд. Ну, там за моєю спиною є точка сітівухи в лаваше, але я минулого року її коштував і скажу вам відверто, я не хочу більше її коштувати. Це щось з сухим 50-шаровим лавашем, з дуже невиразною начинкою. Ну, тобто, ми тільки тоді приїхали минулого року і хотілося шавухи. І після цієї шавухи ми більше жодної в Одесі тоді не взяли. Тому я пропоную пропустити цей заклад. Йому я оцінку ставити не буду, але я його однозначно не рекомендую. Погнали далі. Оце найвідоміше одеське дерево. Воно називається платан. Якщо ви запитаєте мене, з чим у мене асоціюється Одеса як дерево, от, платанчик, дивіться. І подивіться, який він великий. Трошечки схоже на київський каштан по листочкам. Але дивіться, він наче напівоголений.
Він.
І таких платанів по Одесі купа. Вон, як у нас в Києві каштанів, так в Одесі все в платанах. Вон платани, платани, і вон там платани.
Коментар від оператору. Листя не таке, як в каштану, а таке, як в клену.
Є? Ой, ну може я спутав. Але це не важливо. Ми приїхали зараз у парк Горького, нам сказали, що його вже перейменували на Марка Твена, але то сенсу не міняє. Тут у нас буде шавушечка. Пішли її чекати.
Ну, парк Горького у мене асоціюється тільки з Харковом, бо там теж є парк Горького. І там настільки все чудово зроблено, настільки все озеленено, і є майданчики для пляжного волейболу. Там чемпіонат України проводять. Це крутий парк з купою дерев. Гуляють люди, і ми гуляємо. Але ми гуляємо за шавушечкою. А тут ще є заклад Велика Чебуреча і м'ясо у вогні. Там смачно. От принесли нам шаурмешечку. Так вона виглядає, вона з арабським лавашом. Арабська. З куркою. Пахне смачно. Соусець бачу. Ну, тут просто лавашик, тому будемо вважати, що вона стандартного розміру. Коштує вона 160 гривень. Тобто, ну, так, середньо, не дешево. <laughs> Собачка тут бігає. Теж хоче. Так. Нормальний лаваш. Щось оператору лаваш не сподобався, так що він аж виплюнув його. Він дуже сухий. Він дуже сухий і тут дуже багато місця, де нема начинки. Треба перебороти там, де нема начинки, але за це дизлайк. Я замизгався, да?
Угу.
Свинюка. Лаваш починає одразу ж протікати.
Дізлайк номер 2.
Але за смаком поки мені подобається сама начинка. Що можу сказати? М'ясо тут дійсно смачне, смачний соус, але дуже великий мінус в тому, що вона розвалюється, всюди починає текти соус, лаваш пересушений, і можемо сказати, нам не вистачає серветок. Виходячи з того, що вона розвалюється, тут багато соусу витікає, нам треба серветок більше. Враховуючи плюси та мінуси, 160 гривень точно вона, я думаю, не коштує, не варто віддавати ці гроші, але начинка тут смачна. Поки вона не перебила нашого фаворита, то ми будемо йти далі і шукати, може хтось знайдеться. Вона продовжує текти, дивись. <laughs> Знову ригалова. Ну, поняв. Ой. Я хочу додати, ми зараз її доїли, і насправді начинка тут дуже смачна, але тут підвів лаваш, той, що розвалюється, ну і так далі. Воно не дуже ефективно їсться. Але начинка тут, от за неї прям жирнющий лайк. Йдемо далі у пошуках тої, яку і смачно, і зручно.
А для мене, відверто кажучи, лаваш був взагалі не смачний. Я його виплюнула. Його забагато, він зажорсткий, пережарений. Ну, тобто мені з ретейнерами його їсти, ну, неприємно, боляче і не хочеться його їсти.
Варто зауважити, ми спитали, чи насправді так має бути, і нам сказали, що да, насправді так має бути, бо це арабська шаурма, там арабський лаваш, тобто така цупка піта. Може, воно так і має бути, але нам воно не зайшло.
Ще трошечки такий ліричний відступ з приводу шавермича. Я згадав, де я цей смак вже відчував. У 2018 році, коли ми були в Молодій гвардії, отам от за Паскотом, сказали, якщо ми будемо себе добре поводити, то вони нам замовлять шавуху. І вони нам привозять, коротше, отаку бубилду, ну, сантиметрів, ну, я не знаю, більше, ніж моя рука. І отакої товщини. І кажуть: на, це подвійна асорті. Я тоді ледь не хрініть. Ми її намагалися зжерти втрьох, ми не змогли. Вона настільки велика, вона настільки ситна, я не знаю, там, напевно, тисяч 7 калорій. І тепер я згадав, це був шавермич. Це його була подвійна асорті. От цей смак я не сплутаю. Шавермич, дякую, що трошечки ностальганув по 18-му році. Ми приїхали в центр, а це значить, що ми прийшли куштувати трушну одеську шавушечку. І тут у нас перше, що попадається на очі, це Бон Чікен. Давайте скуштуємо. Що ж тут за розпіарений Бон Чікен такий? Погнали. Тут дуже багате та різноманітне меню. Ми собі обрали за 160 гривень куряча з сиром. За номерками на табло можна очікувати, коли нам віддадуть. Тут працюють, не буду стверджувати, яка національність, або сирійці, або, ну, тобто, не знаю, люди з Ближнього Сходу. І я думаю, що вони точно знають, як готувати кращу шаурму. Тож чекаємо, поки нам принесуть наше замовлення. Підійшли трошки ближче і подивіться, як воно все багато виглядає. Ви колись бачили таку багату шаурму? Вона наче, знаєте, в якихось Абу-Дабі, у шейха щось готують і нам виносять. Я сподіваюся, що тут буде дуже смачно.
Будемо їсти лухарі шавуху.
Мені здається, їй подобається.
<laughs> Маленький коментар від оператора. Чекаємо ми доволі довго і, думаю, чекати ми будемо ще довгенько.
Ще варто зауважити, що тут багато замовлень. Дивіться, скільки народу тут. Дивись, давай так, якщо вона буде реально смачна, то воно того вартує.
Так, але якщо вона не смачна, воно того не вартує.
Логічно.
Логіка.
Вони чекають, щоб вкрасти у мене шавуху. Так, розмір шаурми отакий дважди. Нам його розрізали навпіл.
Вона дуже соковита, м'ясо смачне. Я його навіть не почав їсти, дніще вже прорвано. Це дуже великий мінус шаурм, бо їх потім не зможна доїсти. По начинці круто, м'ясо таке трошечки засмажене, мені це подобається. Лавашик цупкий, але видно вже він розповзся. Бачите, він такий вже глизаний. Ну і як наслідок внизу він взагалі дав слабину. Що я можу сказати? Ця шаурма... А, вона взагалі... Дивіться.
Забегаешь первый вариант, там есть
Ця шаурма смачна, але її їсти не дуже зручно. Що, а вони працюють на доставку? Це якщо доставка на інший кінець міста, то це ж капець, вона ж не доїде просто.
І так, ми ледь-ледь доїли ту шавуху, свою половинку.
Ми не доїли ту шаурму.
Свою половинку я потім віддала Денису,
Я теж не зміг її доїсти.
бо мене вже в прямому сенсі починало нудити від цієї шавухи. Я притримуюсь думки, що в шаурмі має бути якийсь овоч свіжий. Чи то помідорка, чи то огурчик, щось таке. Щоб ця шавуха була більш свіжішою, більш насиченою, щоб це давало якийсь додатковий смак. А тут шавуха, по-перше, з сиром, по-перше, з дуже солоним м'ясом і ще й з солоним маринованим огірком. Народ, ну ви представте, який це вибух солі. Типу, мені таке їсти дуже важко, воно мені набридає після 3 укусів. Ну, я майже доїла до кінця, і м'ясо стало схоже на смак на туалетний папір. Ну от я в дитинстві жерла туалетний папір. І от воно таке саме на смак.
<laughs>
У мене були приступи, що я жерла бумагу, туалетну бумагу, просто бумагу.
Бідне дитинство. Це якась туфта, бо я не зміг доїсти, бо вона повністю розлізлася під соусом і взагалі була як квашня якась. Вона прям якась взагалі ніяка. Особливо на фоні попередньої парку Горького.
Да.
Блін, там реально було смачніше набагато.
Хоча та мені теж не сподобалась. Але вона була краще, ніж ця.
Да. <laughs> Ну, розпіарена якась така непонятна фігня.
Печалька. Но ми йдемо далі.
Останнім пунктом ми вибрали дуже незвичайне місце для цього випуску. Позаду мене одеський ярмарок на Дерибасівській. Я дуже перепрошую тих, хто любить шаурму, але зараз буде трошечки інакша шаурма, трошечки незвичайна шаурма. Ви такої шаурми ще не бачили. Можна навіть сказати, що я прийшов сюди тільки за нею. Я її бачив тільки в Тіктоці, тож ходімо замовляти.
Ви вибачте мене, але я мав включити в цей випуск найнезвичнішу шаурму в моєму житті. <laughs> Honorable mention цього випуску — Кенді Буріто. <laughs> Це шавуха, якої я, напевно, ще ні разу в Україні не бачив. Робиться вона, як ви вже зрозуміли, із солодкої вати. Сюди насипають купу посипок, бананчики, там оці flakes, як вони називаються. І додають дві кульки морозива. Ягідну та шоколадну нам поклали, там можна було вибрати ще інше. Коротше, я не знаю, як це калорійну жопу бомбу з'їсти. Лаваш, ой, вата смачна, присмак якихось ягод. Морозиво це ягідне. Ну, знаєте, в цьому щось є. Щось є під назвою цукровий діабет. <laughs> Але якщо один раз спробувати, то нічого з вами не буде. І ще одна незручність, я не знаю, як я потім свій солодкий face буду вмивати. Бо ця штука дуже солодка, дуже смачна, а ще дуже зручно, що її розділяють на дві частини. В одне рильце це з'їсти майже неможливо. Тут була склеєчка, тому що оператор не захотів мене більше слухати і захотів з'їсти цю шаву. Вона смачна, але, на жаль, я не можу її оцінити, бо в цьому випуску вона не є повноцінним кандидатом на перемогу. Але якщо б я міг, я б її іще раз з'їв. Це було справді смачно. Ходімо робити висновки. Ну що ж, ми зробили наше турне Одесою у пошуках найкращої шавухи. Як ми знаємо, Одеса вважається столицею шаурми, неназваною. Наш trip повинен був включати в себе набагато більше шаурм, але ми просто не вивезли стільки її їсти. Тому ми зупинилися на найбільш цікавих місцях, на найбільш розпіарених місцях. В деяких ми не були свідомо, бо ми реально не хотіли туди йти. Деякі нас занесло просто, бо ми от були поряд. Але я для себе поставив галочку в тому, що шаурма з Одеси реально є одна із найсмачніших. Бо тут є вибір для всіх: сирійські, арабські, гавайські, грецькі. Коротше, все, чого тільки душа забажає. Навіть кенді буріто там було. <laughs>
Для мене все одно найсмачніша шаурма була у шавермічі, гавайська. Бо всі інші якісь.
А 888 як тобі? Ну, начинка там смачна була.
Начинка смачна, але б я більше туди не повернулась.
А в шавермича повернулись за гавайською.
Да. Да.
А сирна була дуже, як це називається, да?
За Гавайї. Жорстко для мене.
<laughs> Дуже жорстка. Настільки жорстка, що ми її їли 3 дня, да? <laughs>
Я й тепер шавуху не зможу десь місяць їсти. Або більше.
Але ми можемо зробити тур шавухами по Києву.
Пишіть у коментарях, які вам тури ще хочеться побачити. А ще у нас зараз в розробці відос про найкращу реберню України. Ви прикиньте, ми побуваємо у всіх ребернях України. Я буду вам вдячний за ваші лайки, коментарі, репости. Робіть з цим відео все, що хочете. Їжте під нього, спіть під нього. Можете собі ці місця записувати, щоб потім приїхати в Одесу і перевірити, наскільки я був правий або не правий. А ми з вами побачимося у наступних випусках подібного або неподібного формату. Все, ми все сказали, що хотіли.
Вроді да.
Все, вроді да. Вирубаємося. Все, лайк, комент, підписка. Все, пока.
Пока-пока. Ні.